На телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я» і я, її ведуча Алла Спринчина. Сьогодні будемо говорити на досить таку приємну, але дуже важливу тему. Будемо говорити про роль вітаміну С в нашому організмі. Ми про це поговоримо з лікарем-терапевтом клініки Енгельгольм Іриною Кифуляк. Пані Ірино, дякую, що ви до нас прийшли. Ви у нас вперше, але у мене вже була нагода з вами познайомитися, тому що зовсім недавно я проходила процедуру, про яку я, до речі, раніше не здогадувалася навіть. Це повний комплекс з вітаміном С, який вводиться за допомогою крапельниці, так, внутривенно.
Внутрішньовенно.
Ми про це зараз поговоримо пізніше, для чого це, чому краще в такий спосіб, аніж просто споживання. Та? Ми про це все поговоримо, маємо півгодини для цього. Спочатку я б хотіла, щоб ви такий трошечки невеличкий екскурс, і так ми всі знаємо, але як лікар, яка важлива роль вітаміну С для організму людини?
Дякую. Аскорбінова кислота. Походження від грецьких слів а – заперечення, не.
Угу.
І скорбутус – це цинга. Це органічна сполука, яка є важливою і відіграє надзвичайно велику роль в сполучній нашій тканині і кістковій.
Угу.
Біологічно активний один із ізомерів L-аскорбінова кислота або вітамін С. Ще 1500 років тому було відомо про дефіцитні стани цього вітаміну. І страждали моряки через те, що вони знаходилися тривалий час у морі, і в їх раціоні не було продуктів, що містять вітамін С. Британський військовий медик Джеймс Лінд, вивчаючи цю хворобу, зробив експеримент. Він до раціону морякам додав продукти, такі як часник, цибуля, лимон, і були вразливі результати.
Угу.
Тобто надзвичайну роль цих продуктів, і ну, це поставило відповіді на багато питань.
Угу.
<clears throat> Яка ж біологічна роль вітаміну С? Ну, найперше, це антиоксидант номер один. Що це таке? Відомо більше 20 тисяч хвороб. І всі вони на патофізіологічному рівні мають такий Оксидативний стрес. Що це таке? Це велика кількість активних форм кисню і активні форми азоту. І от вітамін С нейтралізує їх. Він, тобто, з'єднує ці вільні радикали і не дає змоги розвинутись оксидативному стресу. Це основне. Друге, бере участь у синтезі колагену. Це компонент сполучної тканини, який відіграє дуже важливу роль в загоєнні ран. Тобто це теж зрозуміло. Синтез інтерферону – це наш захист, це зміцнює імунну систему. Синтез нейромедіаторів – це серотонін, це також найважливіший компонент. <clears throat>
Ну, дивіться, і зрозуміло, що вітамін С – це просто надзвичайно необхідний вітамін для того, щоб наш організм функціонував. І ви знаєте, мені розказав один лікар, що організм людини не виробляє вітаміну С, так?
Ні. Вітамін С не синтезується, на відміну від ссавців, у яких він синтезується в клітинах печінки.
Угу.
Тому вітамін С доставляється з харчовими продуктами, з такими як свіжі овочі, свіжі фрукти.
Угу.
При термічній обробці він руйнується.
Угу.
Причому тому потрібно вживати вже в свіжому вигляді.
Свіжі. Угу.
Але вітамін С всмоктується в шлунково-кишковому тракті, і під час всмоктування він руйнується, до 30% руйнується його.
Так. Угу.
І також частина виводиться з сечею. Тому найефективніше введення вітаміну С парентерально, тобто внутрішньовенно.
Що ми із вами робили?
Що ми і зробили.
До речі, перед тим, як ми перейдемо до обговорення цього, я би хотіла ще сказати, що так само мені от лікар розповідав, що найбільше виробляє вітаміну С, виробляють кози, і тому їхнє молоко є дуже корисним.
Так, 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 да, це правда.
Так? Це правда? Чудово. Ну, от наші глядачі тепер будуть знати, якщо хтось не знав. Ну, бо я, якщо чесно, не знала, що у кози виробляють багато вітаміну С в організмі, і тому через це, власне, їхнє молоко таке корисне.
Так,
Отож, давайте ми плавно перейдемо до того, що ви робите в своїй клініці. Тобто ви насичуєте організм вітаміном С за допомогою крапельниці. Бо, наприклад, скільки потрібно з'їсти, ну, тих самих лимонів, щоб отримати ту потрібну дозу?
так,
Напевно, багато, да? Щоб воно там, врахувати, що воно розщеплюється в шлунку, виводиться сечею і так далі і тому подібне.
так. І я хочу сказати ще два слова про стани дефіциту вітаміну С.
Угу. Так.
Хто в групі ризику і наскільки це широко ми використовуємо, тому що ми всі під фізичним стресом, всі якісь інфекційні хвороби у кожного, ну, часто
Угу. Угу. Так.
травми, пошкодження м'яких тканин і кісток, це хірургічні втручання, це хронічні захворювання, гіпертиреоз, захворювання нирок, ревматоїдні артрити. Це цілий перелік захворювань і цілий перелік станів, які потребують цього внутрішньовенного введення вітаміну С.
Угу. Ну, я думаю, що зараз, після того, як дуже багато людей перехворіли ковідом, щоб так само відновити свою імунну систему, так?
Так. Так. До речі, лікування ковіду і післяковідних станів, внутрішньовенне введення вітаміну С є основним в протоколі лікування в європейських країнах.
Угу.
І, до речі, ми теж рекомендуємо нашим пацієнтам внутрішнє введення вітаміну С, що дає прекрасні результати.
Угу. Дивіться, я хочу, щоб ми переглянули, щоб ми з вами і наші глядачі переглянули невеличкий ролик, щоб вони побачили, в принципі, дуже швидко, як це відбувається. Ви знаєте, я все там випробовую на собі. От я пішла, прокапалась і кажу, що це точно не болить, це приємно, там і чайок подають, і водичку з лимоном, і ти собі лежиш така і капаєшся. Ну, це, а головне, що ти розумієш, що це потрібно і корисно для твого організму. Тож переглянемо і продовжимо. Отож, скажіть, будь ласка, приходить до вас людина, яка хоче пройти оцю систему, так? Що вона повинна знати? Про що ви з нею говорите? Як ви її готуєте? Скільки потрібно таких процедур? Чи це одна, чи це декілька? Розказуйте тепер.
Ну, для кожного це індивідуальний підхід, це індивідуальна бесіда, це збір анамнезу, що людину турбує, чим людина хворіє.
Угу.
Тобто є у нас перелік питань, є анкети, які, як ви заповнювали, ви відповідаєте на питання, чим ви страждаєте, що було в анамнезі.
Угу.
І вже виходячи з цього, ми призначаємо схеми, які ми розробили, які у нас є.
Так. Угу.
Наші всі пацієнти, які знаходяться на ендопротезуванні, вони до втручання і після одержують схемою паскорбін, це високодозований вітамін С, по певним схемам.
Угу. Угу.
Ну, це покращує, набагато покращує заживлення рани.
Так.
Ну, це зрозуміло, тому що покращується синтез колагену, який необхідний для заживлення рани.
Угу.
Ну і амбулаторно пацієнти, які мають хронічні захворювання, які перенесли інфекційні захворювання, які просто хочете наситити організм, да, і під от,
Хочуть наситити свій організм, так? Угу. Скажіть, будь ласка, ну скільки максимально може бути отаких процедур, там схеми, які є схеми? Ну, щоб людина просто знала, от коли вона йде до вас, щоб вона собі знала, там це може розтягнутися на 2 тижні, це там, як ви мені пояснювали перед ефіром, що це може схема там бути один день, потім 3 дні, а потім...
перший день робиться така так звана пробна доза, і потім ця доза титрується, збільшується.
Угу.
На першому тижні 3 введення, на другому тижні 2 введення, і потім на третьому тижні одне введення.
Угу. Угу.
От таким от чином це якби найпростіша схема.
Угу. А є складніші, так?
Ну, є складніше, є більш тривалий час, можна зробити разове введення не 3 рази, а, припустимо, 5.
Угу. Угу.
Це вже чисто індивідуально ми вирішуємо і дивимося, як краще буде для пацієнта.
Угу. Є якісь протипокази чи протипоказів немає?
Протипокази таких немає. Єдине, що в анамнезі ми відзначаємо наявність сечокам'яної хвороби.
Угу.
З цим треба бути обережно. Тобто не забороняється введення, але воно мінімалізується, скажімо так.
Ну і ще б хотіла, ми в принципі говорили про це на початку, люди знову ж таки можуть задатися питанням, на що мені йти його вливати всередину, та? Я можу їсти от, ой, там, цибулю, часник, тим більше, що зараз зима, Перед десь грудень, листопад будемо мати, там, як завжди щороку, грип.
Так.
Нащо мені оце вливатися, якщо я можу наїстися там після роботи цибулі, часнику, чай з лимоном попити і все. От я би хотіла проговорити з вами такі точні моменти. Скільки треба з'їсти? Наприклад, ну, не знаю, лимонів, апельсинів, не будемо говорити про часник, апельсинів, лимонів і там ще ківі.
Апельсинів, ківі, щоб покрити цю дозу.
Там.
Ну, 60-70 штук, це так от, да.
За один прийом, так?
Це отак, якщо підрахувати ці грами.
Тобто в цій
Так.
бутилочці зараз 60-70 лимонів, правильно? Отак вони виглядають, правда?
Так.
Ага, ну я думаю, якщо і мені вливали десь хвилин 40, ну, чи до години, я не пам'ятаю, це було менше.
Мені здається, менше часу, так.
Була така приємна бесіда, що я навіть не зрозуміла, що воно...
Скоро пройшов час.
Так, тому от в такій малесенькій баночці 60-70 лимонів, це можна влити внутривенно, тому що нереально з'їсти таку.
Звичайно, і він не руйнується, так як руйнується вітамін С, який ми вживаємо з харчовими продуктами.
Угу.
Я вже казала, що до 30% вітаміну С руйнується і частина виводиться із сечею.
Угу.
Тому найефективніше, найкраще для того, щоб оці всі функції працювали, найкраще внутрішньовенне введення вітаміну С.
Ну і для профілактики, можливо, зараз, от як я вже казала, що перед тим, як будуть у нас грип і ковід, ніхто не відміняв, на жаль.
Звичайно, звичайно. І взагалі це медицина майбутнього, це профілактика.
Так.
Це краще запобігти, чим уже лікувати. Таким чином.
Я знаю, що ви 90 тисяч, здається, таких доз відправили бійцям на фронт.
90,
А вони допомагають заживляти рани? Для чого? Розкажіть, ну, щоб я не брала на себе таку відповідальність.
да. Я хочу сказати, що головний лікар клініки шведсько-української Васильчишин Ярослав Миколайович був учасником конференції Паскве у Німеччині.
Угу.
Це концерн, який випускає цей високодозовий вітамін С.
Так.
І ініціював і фінансував цей препарат для забезпечення військових госпіталів, для поранених і також для цивільного населення.
Угу.
І дійсно 90 тисяч флаконів, не доз, а флаконів було передано нашим пораненим, що надзвичайно, надзвичайно були хороші результати. Пораненим швидке одужання. І вдалося Уникнути ампутації.
Серйозно?
Да, це дуже серйозна і дуже важлива проблема.
Ну, а як воно працює? Ну, тому що, дивіться, ви медики, ви собі знаєте. Я не медик, і люди, які нас дивляться, більшість теж не медики. Чому? Що?
Чому? Тому що набагато в рази покращується синтез колагену. А колаген – це сполучна тканина. Для того, щоб зажила рана, повинен вироблятись колаген, і це покращує в рази загоєння ран.
Угу.
Ми бачимо це і в наших пацієнтів. Тому це еліксир життя і,
Ну, а просто так, якщо людину нічого не болить, вона може собі піти і прокапати.
звичайно, звичайно.
Може, так?
Дивіться, проста людина якісь має і фізичні стреси, і психоемоційні, і навіть то саме куріння, паління.
О, до речі, зараз курці, це дуже, ви знаєте, це дуже така тема актуальна, тому що курці це прям, ну,
До речі, актуально. От їм треба,
що воно їм дає? Давайте так.
ну,
Якщо прокапається такий заядливий курець, що буде після того?
покращуються окисновідновні реакції на всіх рівнях, скажімо так, тому що в них є кисневий голод.
Угу. Так.
Розумієте? А це покращує.
Тобто, але це не означає, що курці, коли прокололися, і далі можуть іти курити.
Да, то вони можуть і далі курити.
От, все одно треба дбати про себе, так, і зменшувати дозу.
Звичайно.
Просто воно легені теж дає якийсь результат.
Для кишково-шлункового тракту, як нейропротекція при захворюваннях нервової системи і дегенеративних хворобах, таких як Паркінсона і Альцгеймера.
Угу. Так.
При отруєнні, ми вживаємо продукти, які і гербіциди вміщують, і пестициди, нітрити, нітрати. Це все інактивується. Вітамін С нейтралізує.
Угу.
Тому сказати, кому він не підходить, не можна. Він підходить і він рекомендовано усім.
Дітки. Що з дітками?
Діткам теж активний ріст. І в підлітковому, і в дитячому. Но з дітками,
Ну, це мають дитячі лікарі займатися, дитячі терапевти, та, педіатри, ось, але можна.
да, дитячі. Але це, да.
Можна. Тому якщо батьки...
Підлітковий вік, група ризику.
Угу. Так.
При вагітності і при лактації збільшується потреба в вітаміні С, тому теж дуже добре.
Так. Угу.
Похилий вік, люди з психоемоційними травмами, це також. Ну, тобто, в кого цього немає, скажімо так.
Ну так, це практично, ну зараз, в принципі, знайти абсолютно здорову людину неможливо.
Розумієте? Неможливо.
Тому у нас зараз...
Неможливо. Навіть вживання деяких ліків, таких як аспірин, як оральні контрацептиви, також потребують додаткового так, тому що відбувається кисневий голод.
Угу. Так. Слухайте, ну отак послухати, знаєте, і от в цьому флакончику, це точно, так.
Це еліксир життя. Це еліксир життя.
Тому що це, як мені теж пояснили, що це така бомба, яка просто взриває нашу імунну систему в хорошому сенсі, я маю на увазі.
Так.
Тобто вона її не підриває, а навпаки, так?
І це є відповідь, тому що покращується синтез інтерферону.
Угу.
Тобто на кожну, ну, це зрозуміло чому. Це зрозуміло чому.
Ну, це дуже класно. Я кажу, що мені здається, що після цього ефіру наші глядачі зрозуміють, що краще піти, прокапатися. І як ми вже побачили в ролику, це дійсно дуже приємно. Ти собі п'єш чайок, водичку з лимоном, тут тобі вітамін С капають. І я вам скажу відверто, що десь через 2-3 дні у мене якийсь такий був приплив енергії, і я хотіла з вами поговорити, коли починається результат? Ну, тобто, коли людина щось починає відчувати, чи людина нічого не відчуває?
Ну, відчуває покращення, відчуває якийсь, от, як ви кажете, прилив сил.
Так, так.
Це ми зробили тільки один раз.
Так, я теж хотіла відзначити, що після першої ж процедури, десь через 2-3 дні, у мене буквально, чи це так співпало, ну я не думаю, що співпало, тому що я себе насправді, по-перше, я почала добре спати, вранці я прокидаюся виспаною, ну це давно такого не було, правда.
Це ми зробили тільки один раз.
І загальний стан абсолютно покращився, да.
Покращився.
Тому я точно знаю, що я піду ще до вас, і бо дійсно, і я кажу, що це не просто для того, щоб там прорекламувати, і дійсно щиро хочу, щоб наші люди про себе дбали і попереджували хвороби. І це прям дуже такий прекрасний метод, легкий.
Так.
Ну, тут не треба потім, потім, воно все одно прийдеться, да, якщо там якісь хвороби, а це собі прокапався і ходиш щасливий і задоволений. Можливо, ви ще хочете щось додати, тому що щось я сьогодні розговорилася в ефірі. Ось, можливо, ви ще хочете додати там про користь, про якісь моменти саме цієї процедури.
Ну, ще одна ремарка до
Так.
онкохворих при хіміотерапії вони страждають лейкопенією, це знижений рівень лейкоцитів.
Угу.
І саме після ін'єкції вітаміну С, вітамін С стимулює вироблення лейкоцитів і функціонування їх, а саме нейтрофилів, лімфоцитів і фагоцитів.
Угу. Так.
Тому дуже рекомендовано як додаткова терапія в онкопрактиці.
Угу. А ще хотіла, до речі, про хворих на цукровий діабет спитати, чи їм можна, тому що це така окрема група людей, яким далеко не все можна. Чи це індивідуально і треба, щоб...
Індивідуально і з обережністю.
Угу.
Індивідуально з обережністю. У нас були випадки, ми робили, але це чисто індивідуально, це залежить від типу діабета, це залежить від кількісного, які показники глюкози в крові.
Угу.
Тобто це визначається вже індивідуально з пацієнтом.
Угу. Ну, дивіться, в принципі, дуже швидко час минає, півгодини вже пройшло. Я вам дуже щиро дякую за просто неймовірно прекрасний ефір.
Дякую вам.
Я думаю, що нашим глядачам сподобалося. Я бажаю, щоб ви, шановні глядачі, дослухалися до нас і берегли своє здоров'я, і попереджували хвороби, тому що хворобу легше попередити, ніж її потім лікувати.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що ви до нас ще прийдете.
Якщо ви запросите. Дякую.
Обов'язково, бо я знаю, що вам є завжди що розказати. Дякую. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я».
Дякую.
Дякую, що були з нами. Будьте здоровими і до побачення.